Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський розповів деталі зустрічі зі своїм американським колегою Дональдом Трампом у Гаазі на полях саміту НАТО. Зеленський зазначив, що ця зустріч із Трампом була хорошою. Під час неї лідери країн обговорили Близький Схід, захист українців, закупівлю американських систем П П О, а також переговори української та російської делегацій у Стамбулі. З президентом обговорили захист наших людей, передусім закупівлю американських систем П П О для прикриття наших міст, наших людей, церков, інфраструктури, зазначив український президент. Зеленський розповів Трампу про те, як пройшла зустріч технічної команди в Стамбулі та обміни полоненими і загиблими. Зокрема, він звернув увагу на те, що Росія передала нам трупи своїх же загиблих. Поговорили про ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає, представив президенту фактаж того, що реально відбувається на землі, додав український президент. Нагадаємо, зустріч президентів США та України на полях саміту НАТО у Гаазі тривала близько сорока п'яти хвилин, а Трамп, своєю чергою, заявив, що його зустріч з українським візаві пройшла добре. Він сказав, що не обговорював із Зеленським на зустрічі припинення вогню, а просто хотів дізнатися, як у нього справи.